Joining me now is Sandy Berger, co-chair of the Albright Stonebridge Group in Washington, former national security advisor under President Bill Clinton, and a strong and active advocate of the Iran nuclear deal.
Отже, до мене приєднався Сенді Бергер, співголова Albright Stonebridge Group у Вашингтоні, колишній радник президента Клінтона з питань національної безпеки, послідовний адвокат угоди з Іраном. Дякуємо за те, що зголосилися взяти участь у програмі напередодні голосування у Конгресі.
Thank you, sir, for being on the program just days before the first vote in Congress. Now, in no other country that was part of the five plus one process is there such a vicious arms wrestling going on between supporters and opponents of the deal.
Отже, у жодній з країн шістки, які підписали угоду з Тегераном, не було таких гострих дискусій між прихильниками та опонентами угоди, як у Сполучених Штатах.
Why do you think that is?
Чому так сталося?
Is it because of Israel's influence, or is it just the usual knee-jerk reaction of an anti-Obama Republican Congress?
Через вплив Ізраїлю чи через складні відносини Обами із республіканським конгресом?
Well, there is certainly an element part, but I, I think we have a different recent history with Iran uh, than Europe.
Як вам сказати, у США завжди була певна упередженість щодо угоди. Наші відносини з Іраном останнім часом розвивалися інакше, аніж стосунки Ірану з Європою.
Uh, we had a very close relationship with the Shah through the fifties, sixties, uh, and then nineteen seventy-nine,
У п'ятдесятих та шістдесятих роках наші взаємини із Шахом були досить близькими, але пізніше сталася іранська революція сімдесят дев'ятого року.
Iranian Revolution. Americans held hostage, a dramatic event, four hundred forty days.
Американці опинилися у заручниках.
Uh, Americans were fixated on those Americans in the embassy.
Це були трагічні події. чотириста сорок днів уся Америка стежила за співвітчизниками у посольстві.
It made a very searing impression on American consciousness.
Це справило незабутні враження, залишило відбиток у свідомості.
So, uh, starting off, Iran uh, is suspect uh, among the, among the American people.
Отже, треба почати з того, що підозра до Ірану у американців завжди існувала.
Uh, second, I think we have a uh, some sense of responsibility in terms of the stability of, of the region uh, that concerns about that.
По-друге, у нас є почуття відповідальності за стабільність на Близькому Сході. Це один з пріоритетних для нас регіонів. І нас хвилює, що там відбувається.
And there are many people uh, here who are specifically concerned about Israel's security.
Багато хто стурбований тим, як позначиться ця угода на безпеці Ізраїлю. Ставилися прямі питання, чи не матиме вона зворотнього ефекту для Тель-Авіва.
Uh, and questions have been raised about whether this agreement would have a particularly adverse effect on Israel.
Отже, це цілий комплекс причин.
So it's a combination of those things.
The main argument of the opponents of the deal is that Iran will only gain time, um, fifteen years roughly, uh, will only be benefiting from sanctions relief, using that money to sponsor international terrorism, and will be cheating anyway.
Головний аргумент опонентів угоди той, що вона дає Ірану виграш у часі. Приблизно протягом п'ятнадцяти років Тегеран буде насолоджуватися скасуванням санкцій, використовуючи вільні гроші на спонсорство тероризму. Тобто він буде займатися шахрайством у будь-якому разі, тому угоду треба переписати та ухвалити знову.
So, the argument goes, that's why the deal has to be renegotiated.
Яка ваша відповідь на це?
What's your response to that?
So for fifteen years or more, uh, Iran uh, prevented uh, obtaining a, a nuclear weapon.
Протягом п'ятнадцяти років Ірану не давали можливість створити ядерну зброю. За умовами угоди він повинен демонтувати дві третини усього обладнання для збагачення урану та позбутися майже усіх запасів уже збагаченого ядерного пального.
Uh, all of the compliance that Iran is obligated to do, it does before it gets any sanctions relief. Uh, and so the benefits of this agreement very much are upfront.
Лише тоді санкції почнуть поступово знімати.
Obviously, the Iranian economy will, will uh, benefit.
Отже, переваги цієї угоди очевидні.
The sanctions are uh, relieved, but there's about a one trillion dollar hole in the Iranian economy right now after these sanctions.
Звичайно, іранська економіка отримає величезний імпульс після зняття санкцій, але зараз вона у критичному стані. У бюджеті країни дірка на трильйон доларів, яку треба латати.
Uh, the Iranian economy is in very, very bad shape.
Це перша необхідність. Але чи не будуть ці гроші використовуватись на інші дії в регіоні?
So will some of it get diverted to other activities in the region?
Звичайно, будуть, але це повинно стати предметом занепокоєності нас та наших найближчих союзників.
Undoubtedly. I think that has to be very high concern us and our allies.
Congress does not have the power to kill the deal, but it can play the role of a spoiler.
Конгрес не має права скасувати цю угоду, але він може ускладнити весь процес, якщо не дозволить президенту скасувати санкції.
It can refuse to let the president lift the sanctions.
Чи дістане адміністрація президента Обами достатньо підтримки у Конгресі, щоб утворити сильне лобі, групу підтримки, яка не довела б до застосування права вето?
Do you believe the administration can build enough support to prevent Congress from being a spoiler and build a strong enough veto-proof voting bloc?
Well, that's exactly where we are right now.
Саме над цим зараз іде робота.
Uh, it requires thirty-four votes uh, in the Senate to override a president's veto.
Якщо адміністрація матиме підтримку тридцяти чотирьох сенаторів, блокування Конгресом угоди не відбудеться.
It requires forty-one votes, actually, not even having a vote of the president, which I think the administration would prefer.
Обама попередив, що буде ветувати будь-який документ, спрямований на підрив угоди. Тепер у Білому домі намагаються знайти підтримку сорока одного сенатора, що затягнуло б процес обговорення, але навряд чи це відбудеться.
I think that's probably unlikely. Uh, I think there's movement uh, in the direction of the agreement.
Загалом конгресмени-республіканці одностайно виступають проти угоди, вважаючи, що вона дає занадто багато поступок Ірану.
I think most people have looked at this war. I, I would say most senators and congressmen have spent serious time uh, looking at this agreement over the, over the summer.
Але відбувається деякий рух у напрямку до цієї угоди.
Uh, I think there's movement towards the agreement.
Влітку сенатори та конгресмени приділили багато часу цьому документові.
And I don't think uh, anybody uh, at the White House at this point is, is uh, holding up any kind of a victory flag.
Вони вже не так ворожо налаштовані щодо нього, але не думаю, що хтось у Білому домі готовий святкувати перемогу.
If Congress rejects the deal, what would be the consequences for U S foreign policy going forward?
Якщо Конгрес виступить проти угоди, якими будуть наслідки для зовнішньої політики США, для її майбутнього?
The United States has taken the lead on this issue from the very beginning.
Сполучені Штати були очільниками цього процесу від самого початку.
The United States has built a coalition, uh, economic coalition with sanctions over three years, uh, from China to Russia to India to Europe.
Ми будували коаліції, економічні союзи, запроваджували санкції. Ми заручилися підтримкою Китаю та Росії, Індії та європейських країн. На цих переговорах ми були попереду разом із нашими європейськими партнерами.
We've taken the lead in these negotiations along with our European partners.
Втратити це лідерство зараз було б помилкою не лише для американського керівництва, але й для цілого комплексу питань глобальної політики.
Uh, I think for us now, uh, any sense to uh, forego that leadership, I think would be a very, a very bad mistake for America's leadership, not only on this issue, but uh, on, on other issues going forward.
Скажу ще одну річ. Як тільки ця угода дістане схвалення, її треба втілювати у життя. Гадаю, що і тут ми захочемо бути у перших лавах, очолювати цей процес і як США, і як група п'ять плюс один.
And I would say one last thing. You know, once this agreement is approved, it's got to be implemented.
Під час цього процесу, безперечно, виникатиме багато запитань.
And I think we obviously want to go into that implementation period uh, in a strong position as the United States and as the P five plus one, because there will be questions that arise going down the, down the line.
Але ми повинні бути готовими до цього і твердо стояти на своїх позиціях.
So we want to go into this in a strengthened position.
In Europe, the Iran issue is basically settled, and sanctions are considered a diplomatic tool, a means to an end.
У Європі ставлення до Ірану стабілізувалося. Санкції вважаються дипломатичними заходами. Вони мають бути скасовані. Гострий тон дебатів у США багатьом європейцям не подобається.
Now, many Europeans find the shrill tone of the debate in the United States disturbing.
Чи залишиться і надалі спільна позиція у партнерів, якщо Конгрес відкине цю угоду?
Are you worried about global sanction unity if Congress rejects the deal?
Absolutely. I, I think it would be extremely difficult uh, to hold the sanctions regime together uh, if the Congress defeated it.
Безумовно, гадаю, важко буде підтримувати режим санкцій, якщо Конгрес буде проти цієї угоди. Міжнародна спільнота погодилась, що санкції допомагають вплинути на Іран, примусили його сісти за стіл перемовин, почати обговорювати питання ядерної програми.
The, the countries of the world went along with sanctions, Europeans and others, as a means of getting Iran to the table to negotiate seriously on their Nuclear program. They came to the table, they negotiated seriously.
Тегеран став брати активну участь у цьому процесі.
I think it's extremely difficult then to go back to the same countries and say, well, our Congress didn't like it, so we have to keep the sanctions going for another six months or a year.
Переговори були дуже складними. І зараз надзвичайно складно буде повернутися обличчям до наших партнерів європейських країн і сказати: бачите, наш Конгрес не підтримує цю угоду.
Uh, I, I find it very hard to just envision European leaders talking to their C E Os saying, sorry, you can't go into Iran yet because of American politics.
Давайте подовжимо санкції ще на шість місяців або на рік. Мені важко передбачити картину, коли європейські бізнес-боси скажуть своїм підлеглим: «Sorry, вам ще зарано працювати з Іраном через американську політику».
I think the fact is uh, it will uh, uh, unravel the sanctions if we
Гадаю, що санкції самі собою добіжать кінця.
You just mentioned European companies.
Ви згадали про європейський бізнес.
We're already seeing a big rush uh, of European companies into Iran, companies from Italy, from Germany.
Зараз ми спостерігаємо велике пожвавлення серед європейців. Німецькі, італійські компанії поспішають бронювати квитки до Ірану, але американці поки що не наважуються.
We're not seeing American companies doing the same thing.
Чому бізнес США не висловлюється на підтримку цієї угоди?
Um, why are American companies not drumming up support, stronger support in favor of the deal?
I think our uh, sanctions against Iran uh, go way beyond We essentially had an embargo on Iran seventy-nine.
Гадаю, що наші санкції проти Ірану йдуть набагато далі і пов'язані не лише із ядерною програмою. Торговельне ембарго з Іраном було запроваджено ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і нашу стурбованість викликало не лише збагачення урану.
And our concerns about Iran are not just its nuclear. We're concerned with its terrorism.
Нас непокоїть тероризм, нас непокоїть дії, спрямовані на підрив сусідів Ірану у регіоні.
Uh, we're concerned with the activities that it has in the region to undermine its neighbors.
Отож, наш режим санкцій набагато складніший за європейський, і його важче демонтувати.
So I think our sanctions regime will be more difficult to undo uh, than the European sanctions.
And finally, if the deal goes through, and it looks like it will, what will that mean to the Obama foreign policy legacy?
І наостаннє, якщо угоді дадуть зелене світло, а все йде до того, що це означатиме для президентства Барака Обами?
Well, I think this is a uh, extraordinary, uh, historic.
Я особисто вважаю це винятковою угодою, угодою історичного значення. Не треба навіть погоджуватись із тим, що після неї Іран фундаментально зміниться, перетвориться на мирного сусіда, що його керівництво перейде від радикальності до поміркованості.
One doesn't even have to accept the proposition that this will change Iran fundamentally, turn it into a peaceful neighbor, transform its leadership from being revolutionary to being moderate.
Можна з цим не погоджуватись, але все одно усвідомлювати глибину та всеосяжність цієї угоди.
You don't even have to accept that to recognize how profound this is.
Вона виводить ядерну зброю з кола питань, які треба вирішити. Всі наші хвилювання стають набагато меншими, якщо замість Ірану з ядерними ракетами ми будемо мати без'ядерний Іран.
What it will do take the nuclear weapon out of the all the concerns we have about Iran are more dangerous with a nuclear, with a nuclear Iran than a non-nuclear Iran.
Mister Berger, thank you so much for breaking it down for us.
Сенді Бергер, дякуємо за interview.
Thank you.